Горить моє серце, його запалила гаряча іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу рясними сльозами, Чому я страшного вогню не залю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком винім. Мені до очей не доходять сльози, бо їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чисте поле, припасти лицем до сирої землі і так заритати, щоб зорі почули, Щоб люди вжахнулись на сльози мої.